В одному із бродівських храмів міста Броди тривають божественні літургії. Тут щонеділі моляться, аби в Україні був мир та спокій, а в родинах злагода та достаток. Також нагадаю, що цей храм у минулому році потерпів від пожежі, і зараз необхідно зібрати чималу суму коштів, аби повністю відновити святиню. Докладніше у наступному відео. У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі в місті Броди відбулася урочиста божественна літургія, яку спільно очолили отці Іван та Богдан. На молитву зібралися численні парафіяни, щоб єдністю сердець просити у Господа миру для України, доброї долі для народу та Божої опіки для військових, які зі зброєю в руках захищають нашу державу. Літургія пройшла у піднесеній духовній атмосфері, наповненій щирою молитвою, співами і євангельським словом.
І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І слуга видужав тієї ж години.
Особливо зворушливим став фінал богослужіння. Діти парафії щиро привітали отця Івана з прийдешнім днем народження. З дитячими усмішками та теплими словами вдячності вони побажали духовному наставнику здоров'я, миру, радості та невичерпної сили у його служінні.
Нехай же подяка всемогутньому Богу впаде біля ніг від присутніх тут всіх, щоб Господь дав радість і добре здоров'я, і многих щасливих, благих вам літ.
Цей день став прикладом глибокої віри, єдності громади та поваги до духовенства, яка живе в серцях вірних навіть у найважчі часи. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.